От і дощик пішов. Якби ж тільки трішки довшенько, бо як перестане, не, щоб промочив земельку. Небо таке сіре, десь гримить. Цікаво, буде гарний дощ чи ні? Йде дощ. Але там небо вже трошки виясняється. Хочеться, щоб землю промочив дощ. У нас ще не промочував. Пройшов трішки і все. Цікаво, цей дощ промоче нам земельку. Затиха. Десь гримить, а тут затиха. Але ще капає. Думала, що буде дощик, а дощику нема. Так покапали, тільки капельки чуть-чуть залишили. <clears throat> Да, жаль, жаль. Ой, як потрібний дощик. Подивіться, яка в мене королева. Жовта така краса. Там цікава така. Ой. Що, Димулечка, що? Нема дощу? Ой, нема дощику. А як потрібний дощик нам? І бджілка прилетіла. Мабуть, смачно там. Розочка вже відходить в мене. І тут потрібно вже обрізати на хаті. Так гарно, як цвітуть. А ось яка гарнюща. Здорова така.
Тут ось в мене маленька така, але така цікава. Подивіться, серединка така. І ось з того боку, дивіться, біла така. Бачите? Серединка така. І з того боку теж такі пелюсточки. Цікаво. Так. Потрібно обрізати рози. Може, завтра пообрізаю, не знаю. Там он хмариться такі хмарки, сонечко за хмарками. Бо я тут чуть-чуть дощик, а так ожило наче трішки. Пахне. Така краса. А на небі хмари. Цікаво, буде дощ чи не буде? Перша димка рибку цілу получила. <laughs> Глянь, грається. Зараз вона з хвостика почне. Вона не знає, яка вона на вкус, ця рибка. Подиграється. Димулька. Все, почала вже їсти. Привикла до делікатесів. І думає, що це мені таке дали? Ну що, бач, листочки там.
О, там.
Ой, оси літають, подивись, багато їх, щоб не вкусили хоч.
И тут еще, и тут еще.
А вон рибка плава.
Видно?
Ти бачиш, як рибка плаває?
Да.
А ну давай, бабуля, зніме.
Да.
Воно рибка плаває.
А не буде він.
Плава, бачиш, там рибка. От і будеш ловити для димки рибку, да? Хочу показати вам прошлорічну цибулю, яка в мене зараз, це ж червень, двадцяте число, да? І яка в мене цибуля ще відер п'ять залишилось. Це я садю, кажу я квочка. Ну, чи квочка, ну я кажу на неї квочка. Оце я почистила, бачите, оце така цибулька. Ось я візьму її, отак. Гарно, бачите, гарна така квочечка. Та вона вся така. Оце так.
Я її, була вона у нас на горіщі, потім, оце як садили весною, ми зняли, перенесли в ящику, в ящиках, бо відер п'ять ще залишилось, у погріб. І тепер пішла я ось мисочку набрала, перечистила, ось, бачите, вже й проростає трішки. Перечистила таку ось цибульку, ось таку, бачите. Зараз я її помию і будемо їсти. Оце якщо я так начищаю тарілочку, на стіл ставлю, і з супом, з борщем, мене внуки, та й Володя, усі їдять таку цибульку. Я не рву зелену ще, ну, хіба що тільки в салат, а так то я не рву. Користуюся такою квочечкою. Оце така в мене зараз цибулька. І вона хорошо зберігається, аж до цієї цибулю, оцю квочку вибиратиму, щоб весною посадила, а ця ще й досі буде. Гарно зберігається. Оце хотіла вам показати, яка квочка в мене цибуля. Така довга, бачите, ось довгенька така, гарна. Потім вона, як її почистить, вона розділяється, ось воно видно, бачите, ось тут розділяється на такі, ну ось, бачите, воно, вона розділяється. Ось, оце я її обчистила ось ціленьку, а дивіться, вона як розділяється. Як садить, то отак поодиночку тоді садиться. Отак вона садиться. Оце така цибулька. Зварила сьогодні манку. Це насипала внукові, щоб холонула. Бачите, манка яка. Зараз прибіжить, казав, буде їсти. Така маночка з масличком, така манка. Ходив Володя в магазин, купив лимонів. А по чому і не знаю, по чому лимони. Володя, ти не помниш, по чому ти брав лимони? Не помне, каже. Купили лимони, хочу напиток робити. То яйця варені. Казав Володя, щоб я їм зварила двадцять яєць. <laughs> Зварила. Два вже з'їв. Хочу розв'язати, а одною рукою не дуже і вдобно. Помогла собі зубом. Так. Хочу глянути, які тут лимони.
Отакі лимони. Я такі люблю. Вони з тоненькою шкурочкою. І вони мені, тепер їх в гарячій воді помию, і будуть мені на напій. Клубніка, це полуничка наша. Малина жовта вже достигла, м'ята і лимон. Оце робитиму такий напиток сьогодні. На бутиль, що я кладу? Півлітрова буде в мене полуниці, малини не знаю, скільки нарву, буду бачити. Дві віточки м'яти, три кружелка чи два лимона, двісті п'ятдесят грам цукру і чайна ложечка без верха лимонної кислоти. Кип'ятком заливаю, укутую, перевертаю. Оце я так роблю такий напій. Не помню, Володя, скільки. Казала кілограм, не знаю, скільки тут, но взяв. Все. Оце я хотіла вам таке показати. Отаку цибульку дуже вигодно садить. Чому? Тому що вона гарно зберігається. І непогано роде, і см-, а саме головне, смачна вона. Вона не така клята, ото, така гірка. <laughs> Смачна. Ось і вечір. І знову я дивлюсь на захід сонечка. Сьогодні гриміло, хмарки були, трішки покапало, а дощик так і не пройшов. Вон суха земелька, бачите. І такий гарний там захід сонечка. Така краса. От якби вночі пройшов дощ. Вон сонце і за хмарки іде туди за обрій. Таке сонечко. Гарно? Гарно. Так гарно. І комарик ось літає. Таке небо.
І сонце. Круг такий, коло таке. Гарно. Дякую за перегляд. Дякую, хто до мене заходить, хто дивиться мої ролики. Бажаю всім миру, здоров'я. Саме головне — це мир і здоров'я. Дякую за перегляд. Пока-пока.